Катя, з днем народження! Бажаю тобі бути щасливою, здоровою та щоб ти не зупинялась на досягнутому.
Люба Катюша, я вітаю тебе з днем народження. Я дуже вдячна тобі за те, що ти в мене така гарна подруга, за те, що ти така добра та дуже чесна, взагалі дуже кльова людина. Я тебе дуже люблю як подругу. Я бажаю тобі багато здоров'я, щастя, щоб у тебе не було ніяких перешкод на життєвому шляху, щоб завжди ти посміхалася. З днем народження!
Катюша, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, щоб ти була завжди усміхнена, тому що це тобі дуже личить, щоб в тебе було багато друзів, не було якихось проблем, щоб ти була щаслива, радісна, здорова та гарна. З днем народження!
Дорога Катя, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, багатства, гарних оцінок та щоб усі твої мрії здійснювалися.
Катя, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі сходити на концерт Stray Kids, щоб в тебе було багато грошей та багато друзів, і щоб ти ніколи не хворіла.
Катю, я хочу привітати тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, усього, чого ти хочеш, щоб ти добивалася своїх мрій і йшла все вище, ніколи не спускалася донизу. Бажаю тобі мирного неба, здоров'я, щастя, любові, щоб ти була впевнена, що в тебе є ми і що ти ніколи не залишишся одна. З днем народження!
Катя, вітаю тебе з днем народження, бажаю гарних оцінок та міцного здоров'я.
Катюша, сонечко, вся наша шкільна родина вітає тебе з днем народження. Ми бажаємо тобі ніколи нічого в житті не боятися, впевнено крокувати по життю, здобувати все нові й нові перемоги, отримувати від цього насолоду, а ми завжди будемо поруч. Ми тебе дуже-дуже любимо. Я пишаюся тим, що я є твоєю класною мамою.